Всім привіт! 24 квітня 2025 рік. Друзі, з вами компанія Електромотор. І сьогодні от виставив вам дві версії бензинових подрібнювачів для гілок, які виробляються на заводі Скіф. Обидва подрібнювачі подрібнюють завдяки ножам двостороннім. Тобто, коли одна сторона затупилась, можна перевернути і користуватися другою стороною ножа. Перед нами дана вот эта жовта модель Скіф WS 4120. І рядышком біля нього зовсім має другу назву. От моделька Remington VS. Отак нашими, бачите, 4120 Лончин. Назви різні, а подрібнювач один від другого, на мій погляд, відрізняється кольором та різними двигунами. WS4120, он двигатель стоїть на ньому Vitals, а на подрібнювачі Remington стоїть двигун Лончин. Обидва двигуни чотирьохтактні, тобто мастило віддільно, а бензин окремо. Ну, як то так. Якщо звернути увагу на барабани, вон дивимося на Remington і на Скіф. Однакові, друзі, просто різного кольору. Тобто вибирати вам, на якому б ви зупинилися. Технічні можливості практично однакові, друзі. Так багато не буду забирати у вас ваш час, тому що в попередніх відео показував трошки більш глибше і розказував. Друзі, всім мирного неба та гарних покупок. 0 63 426 10 10.
І також по вайберу по цьому номеру телефонуєте і робите заказ на той подрібнювач, який вам більш до душі. 063 426 10 10.